Друзі, всім привіт! Сьогодні хотіла розповісти трохи про ці наші промо від ByBit, які ви бачите, приймаємо участь з каналом. Ви можете їх шукати просто в банері вверху. Важливим моментом, якщо ви не отримали винагороди, можливо, ви не потрапили в період проведення даної події, тому слідкуйте за датами. Віднедавна знайшла всі позитиви Token Splash на самому ByBit. Ми можемо шукати ці самі промо. Заходячи, ми бачимо умови, період дії, які завдання ми маємо виконати. Окрім того, воно нам навіть показує, якщо ми виконали завдання, чи воно нам зарахувалося. Тому рекомендую теж звертати увагу на цей розділ. І як бачимо, нове промо біржі KuCoin, основний токен біржі буде ліститися на ByBit, тому теж приймайте участь. На прикладі відкриваю попереднє промо Five Air, наприклад, тут прямо нам пише «Зачекайте з депозитом», тобто поки що не почався період проведення даної промо, тому не спішимо виконувати завдання. Інше промо по монеті Flip. Ми робили теж промо, воно вже виконано в мене. Хочу показати, як висвітлюються вже виконані завдання. Тобто висвітлюється виконано, також сто відсотків, зроблений депозит та трейд. Раніше цей розділ був винесений на першу сторінку біржі, можливо, ви бачили, зараз його просто шукаєте в більше, гортаєте донизу і, як бачите, Token Splash. І сьогодні будуть знімки балансів по лаунчпаду нашого нового промо Five Air. Sorry, не знаю, як правильно називається. Не забудьте просто тримати на гаманці сто U S D T на північ по ю ті сі, тобто наші дві години ночі. Чому зняла відео саме сьогодні? Тому що ви можете побачити весь цикл, тобто від промо до винагород. Сьогодні отримали двадцять чотири долари в монети Shrub та один долар ю ес ді ті. Буває по-всякому. Всіма деталями завжди ділюсь в телеграм-каналі. І просто моя рекомендація, якби був канал, на який би я підписалася, то це був наш телеграм-чат. Дякую всім за взаємодопомогу. Ми робимо цей світ трошки кращим. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі ByBit, рекомендую по моєму реферальному посиланню, так як я є офіційним партнером і кращі умови. Всіх обіймаю і не забувайте робити власний DYOR.